Брати відповідальність за свої дії.
Гігієна наше все.
В Європі майже не користуються разовими розхідниками.
В Україні є два фактори – свобода і конкуренція. Це щось там болить, велике, страшне, червоне.
Я цього уявити не можу.
Це різні тривалості, різні кошти і так далі.
Дуже часто зараз популярний е, косметичний туризм.
Ви накопичуєте проблеми все життя, а хочете їх за один день вирішити. Ну, так не буває. Да, це коштує гроші. Ой, божечки, що ж то вам тут наробили, давайте я зараз все виправлю. Ми будемо займатися чимось цікавішим всі. Робити щось краще, гарніше, здоровіше, естетичніше і так далі.
Доброго дня! Сьогодні ми з Володимиром Сичуком, стоматологом, поговоримо про поєднання тандем і співпрацю стоматології і косметології. Привіт!
Так, привіт, добрий день.
Які напрямки в тебе представлені? Просто проговоримо, що конкретно може впливати на, на челюсно-лицеву хірургію і загальний зовнішній вигляд.
Ну, напрямки діяльності універсальні, там терапевтична стоматологія, хірургічна, протезування, естетичне, імплантація, це все є, все, все працює. Е, учимось, розвиваємось, досягаємо нових вершин, пробуємо.
Чи бачив ти випадки, коли людина приходила із, скажімо так, з естетичним до тебе запитом, а ти розумів, що ну, тут ясна справа, що тут потрібно лікування, терапія, значно довший шлях стоматології, ніж просто естетичне вирішення. До мене дуже часто приходять дівчата, в яких немає конкретно там вісімок або е, зубів, припустимо, з однієї сторони, вона їсть на паралельну сторону, в неї натреновується масетер.
Угу. Угу.
І це питання гармонізації обличчя вирішувати не філером, тобто доколювати кут щелепи, а необхідно вставити зуб, їсти на дві сторони і слідкувати загалом за гігієною і гармонією.
Ну, нюансів дуже багато насправді. Так, я думаю, що частково ми сьогодні їх розберемо, подивимося. А, що першим кидається в очі факт, це симетрії і дефекти шкіри.
Так.
Ось. Ну, стосовно симетрій, варіацій різних дуже багато. Ну, найбільше це ортодонтичні історії, на якісь проблеми з дитинства, з прикусом. Час був такий, не всіх можливості вчасно це було вирішувати. Якось в дитячому віці, там, з восьми до дванадцяти, до чотирнадцяти років. От, відповідно, люди отримують наслідки, ну, на, на майбутнє своє, да? Коли вже людина стає доросла, хоче гарніше виглядати і бачить, що от тут не так, тут не то, і якось, ну, такі моменти. Е, прикус, суглоб найчастіше, ну, втрата зубів, так. Е, ще момент такий, люди дуже властивість скидати все на генетику, типа, і не робити себе винним в тому, що...
Брати відповідальність за свої дії.
Так, так, так. Але треба розуміти, що а, є генотип, а є фенотип. Так?
Так.
Фенотип – це те, що будує тебе людину, от, твої звички, твоя їжа, е, так, якась, ну, типу, спорт, не спорт, лишня вага, травми, е, ну, різні моменти такі.
Щоденна рутина.
І, е, відповідно, це все, ну, створює певну свою, певну свою картину, і як, як, як на виході це виглядає. І далі ти розбираєш цей кейс, цю історію, стараєшся знайти всі фактори, продіагностувати їх і зробити вплив на те, щоб це покращити.
Супер. Ну, хочу сказати, що станом на сьогоднішній день, це вже навіть дуже відомий факт, абсолютно проведені різноманітні дослідження, що фенотипічні особливості впливають на вісімдесят відсотків більше, ніж генотип.
Угу.
Тому що ми можемо поміняти з допомогою свого стилю, способу життя, доглядом за собою, е- майже побороти генетику, давайте відверто.
Ну, практично, так.
Е- от дивись, ми з тобою говорили про те, що, скажімо так, ну, в, в наш час, коли ми були дуже юними, можливості та навіть матеріально-технічна база і забезпечення клінік стоматологічних, ну, не була такою, як є сьогодні, і там діагностика.
Да. Угу. Да.
Скажімо так, от, наприклад, навіть про те, як банально чистити зуби правильно і відколи, і, і, і як, от якщо можеш коротко, розкажи це в декількох реченнях, що може впливати на оце входить в щоденну рутину.
Ну, е, гігієна наше все. Да. Тобто, якщо немає гігієни, ти запускаєш ланцюжок різних процесів, реакцій, які, ну, однозначно дадуть наслідок. Е, втрата зубів, втрата естетики, е, і, і якісь там зменшення об'ємів, наслідки на прикус, на суглоб, е, їмо на одну сторону, е, ну, там, перекошена нижня щелепа і так далі. Ну, от, от таким чином це ланцюжок від гігієни. Е, ну, сказати, що гігієною якісь там інфекційні а, захворювання можна, ну, ускладнити так, е, призвести до того ні. Тобто це більше про руйнацію, про передчасні якісь зміни, про старіння. А, таким чином. Гігієна вирішує так. Гігієна – це круто.
Дуже багато. От, наприклад, дуже часто, наприклад, ну, якби після пацієнтів стоматолога, одягаючи кофердам або, наприклад, після звичайного базового візиту,
Угу.
може підсипати на обличчя.
Е, ну, давай поділимось і розкажемо, тому що для нас з тобою є деякі, скажімо так, усвідомлені речі, чому так відбувається, а, а для багатьох людей невідомо.
Е, ну, з традиційного це, ну, об'єктивно, це герпес. Ось, е, він є практично там в кожного.
А проявляється,
Чому він виявляється? Тому що під час процедури наноситься мікротравма і приєднується, приєднується туди в місце ураження, розвиваються, утворюються такі от історії.
організм реагує на це,
Ем, міф, як на мене, про те, що стоматолог заніс інфекцію. Да? Ось, так, ну, але треба розуміти, що якби це дійсно так об'єктивно було, то ми мали би в суспільстві величезну катастрофічну проблему з перенесенням захворювань і зараженням один одного без перестанку і так далі. І навіть в базових місцях, і там, або там двадцять-тридцять років назад, ну, не було, не було того рівня стерилізації, рівня одноразових речей, але, ну, проблема не розвинулася глобально.
який є зараз. Хочу сказати просто, перебити, можливо, тебе, що в Європі е- майже не користуються разовими розхідниками. Тобто стоматолог може працювати просто руками, я цього уявити не можу.
Ну,
Е, наша спільна знайома недавно була в Швейцарії в декількох клініках, і те, що роблять українці, які клініки вони відкривають з разовими розхідниками, стерилізаторами, з насадками, які всі продезінфіковані, простерилізовані в крафт-пакетах, і це шок викликає. Тому
в Україні є два фактори – свобода і конкуренція. Це дві речі, які винесли, ну, Україну на топ в плані послуг. І, ну, для нас європейські базові клініки – це, ну, щось типу застаріле і, ну, не, не цікаве, не конкурентне. Ось, але, ну, для нас це добре, окей, <laughs> ми не проти.
нам це якби плюс.
Так.
Ну що, ми говорили про можливість підсипання, утворення герпесу, навіть хейлітів після відвідування стоматолога. Як би там не було, в ротовій порожнині в нас знаходиться найбільша кількість бактерій.
Саме брудне місце нашого організму по насиченості мікроорганізмів – це так, ротова порожнина.
Бруд. Так, тому, а, працюючи з ротовою порожниною, у нас можуть потрапляти бактерії на шкіру і з рівним рівнем пе аш, тому що стоматологи, стоматологи застосовують, у вас там є лужні розчини, ще якісь змінений пе аш на шкірі, і у вас може бути як подразнення, так і дерматит, ну, звичайний базовий, і навіть підсипання.
Угу. Як на мене, тут варто зацепити тему алергії. От, і саме Алергічні реакції на якісь там компоненти, воно ну, най, має найяскравішу картину.
Прояви, так.
Да? Тобто воно все щось там болить, велике, страшне, червоне, ось, і так далі.
Свербить, чухається, міняє колір.
Да. А от стосовно того, що якісь речовини десь там щось попадають, ну, тут така справа, тому що все-таки у нас досить локалізована зона, ми відділяємося від зовнішнього середовища.
Це ви користуєтесь кофердамом, але не всі.
Ну, так, так, так. Ну, дійдемо потрошки до того, що всі будуть це робити. Ось, ми відділяємося, ми не обмазуємося там, а, чимось, <laughs> там лужними розчинами. От таким чином. Ну, найбільше, дійсно, це травми і алергії. Ну, мікротравма, ну, ти деколи ти не втічеш від, ну, з, з того моменту, так, тому що доступи треба десь кудись далеко добратися, долізти, дати результат, і ти мусиш, ну, ти мусиш лізти тут.
Ну, це має місце бути. Тому до чого ми ведемо, що це нормально, тому що ну, якби, ротова порожнина у нас е, найбільший розсадник е, бактерій в нашому організмі, і е, обов'язково гігієна, яку це вже ваша зона відповідальності, необхідно дотримуватись. Е, питання в мене таке. Дуже часто дівчата приходять до мене з нерівними зубами і хочуть прикрити це губами.
Угу.
Я їм кажу про те, що е, необхідно звернутися до стоматолога, ортодонта або взагалі отримати базову консультацію. Чи були в тебе такі випадки, коли ти бачив гарні губи, а за ними не дуже гарні зуби?
На жаль, поширена історія поняття ясної посмішки. Да, це, от, це момент про генетику насправді, тому що є різна будова положень м'яких тканин і щелеп. Бувають люди, що приховано навпаки, зубів практично не видно, видно тільки там чуть-чуть край, а є так, що все видно, да, або навіть там пів сантиметра від верхньої точки зуба до губи, і ну, це є.
Є, так. І сантиметр, так.
Тут вже в залежності від рівня складності, від патології, різна підходи, тактика лікування. Якщо коротко, з простішого до складнішого, ну, в першу чергу це ортодонтія. От важливо, так, дати от фундаментальне положення, так.
От скажи про ортодонтію, скільки це часу може займати в середньому, ну, нормальний кейс від і до, якщо в лікаря нормальна загруженість, щоб пацієнт розумів, бо губи прийти до мене вколоти, це з консультацією, з записом, це там півгодини-година.
Рівні складності різні. Базові можна скоректувати щось і за рік, але це малий відсоток. В класично середньому, як на мене, орієнтуватися півтора-два роки. Ось, щоб досягнути результату і зафіксувати його.
Півтора-два роки. На все життя.
Ось так. І далі, якщо прям щось дуже складне, тяжко, погано, ну, тоді реабілітація, відповідно, довша, можливі хірургічні втручання, прям, ну, такі, ну, високого класу.
вищий пілотаж уже, як, як на мене, там, де е, хірургічно змінюють розміри щелеп і положення зубів, ну, це складно. Ось, але в нас є спеціалісти, які це розуміють, які фокусуються на цьому і дають результати.
Чи були в тебе такі кейси, про які ми зараз говоримо, що ти направляв і хтось таки дійсно робив такі операції, чи ти можеш порадити якісь локації?
Ми, звісно, дамо шлях, до куди звертатися, до кого йти, щоб питатися, як вирішувати, якщо ти не можеш, ну, сам це вирішити. На нашій базі робота була тільки з пластикою ясен, ну а також коректуванням, ну, там, ортодонтичним і естетичним, непрямими реставраціями, це або вініри, або коронки. Ось. В принципі, багато проблем є таких, то те, що зазвичай в людей виникає, плюс-мінус достатньо цього. Там підготовка ортодонтична, якщо вона є, це круто. Далі, популярно і часто робиться коректування ясен, тобто там, якщо треба трошки їх підняти, да, там забрали лазерами або там іншими інструментами і скоректували це. Зараз класно те, що є, є фото, ти можеш побачити, ти можеш цифрові технології примінити, ти можеш на етапі ще до втручання побачити приблизно, що воно як буде, приміряти собі посмішку там, від робочих якихось там три де-моделей до прям вау, там супер, супер зубів побачити на сайті.
Відео?
Ну, я, я, загрузивши своє портретне фото, ти можеш там приміряти, накласти, вибрати собі там пропорцію зуба, якісь прозорості, кольори, там, тип форми і так далі. Ось, тому це можна експериментувати і планувати своє лікування, розуміти, які шлях, які кроки, які результати можна досягнути.
Чудово. Ну, ми так почали з такого питання про кейс, те, що е, велика кількість дівчат перекриває якісь моменти е, стоматологічні, е, просто естетикою форми губ, але е, ми завжди озвучуємо про те, що е, правильно необхідно починати із першого джерела, з тої проблеми, яка у вас є, і звертатися, ну, до стоматолога.
Угу.
А, дуже часто, коли ми говоримо про кути джолі, про підборіддя, про провисання уже в старшому віці, про те, що починають там спускатися жирові пакети, провисати зв'язки, це через те, що людина має там бруксизм або різного роду питання.
Стертість зубів часто призводить до цього.
Так, так. І е, також по е, стоматології ще є ряд питань. І в першу чергу необхідно, ну, якщо це вирішувати раз і надовго, да, це потребує часу, коштів, е, терпіння, ну, тривалого, якщо ми говоримо про ортодонтію, там рік, два, то і три.
Угу.
Е, якщо в порівнянні сказати, так, то будинок можна косметичний ремонт зробити, а можна, ну, побудувати новий або капітальний ремонт зробити.
Так.
Це різні тривалості, різні кошти і так далі. Е, важливо знайти свого спеціаліста, який на етапі до втручань може дати відповіді на всі питання, показати приблизний результат, що може бути, і обговорити всі деталі. Тоді, якщо згодні, окей, вперед працюйте.
Дуже часто зараз популярний е, косметичний туризм. Люди, які виїхали за кордон, приїжджають на два тижні додому і хочуть поєднати послуги стоматолога, косметолога і бажано це в один день. Е, На твою думку, тому що в мене є з приводу цього своя думка, припустимо, з ряду косметологічних естетичних процедур.
Угу.
На твою думку, як правильно? З твоєї позиції я висловлю свою і побачимо, чи в нас буде компроміс.
Ну, як на мене, треба розуміти, що потрібен час для того, щоб дати результат, і це не робиться. Ви накопичуєте проблеми все життя, а хочете їх за один день вирішити. Ну, так не буває.
Ну, але ж ми живемо в реальному світі, в реаліях.
Ось. Так. Е, об'єктивно, приїжджати, робити, приїжджати, їхати назад, ще раз приїжджати. Ось, якщо такий ритм в людину влаштовує, то, то окей. Да, дійсно, можна і за короткий час дати результат, але це дуже індивідуально, залежить від того, що ми маємо на вихідній ситуації. Ось. Е, отаким чином. Це класний напрямок, він точно буде розвиватися, і ми будемо його розвивати, е, тому що людина хоче комплексну історію. Тобто людина хоче, от все, прийшла, я готова.
Так.
Все, от ми можемо то, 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 ми можемо вам організувати там і стоматку, косметологію, хочете якісь там другі напрямки, ну окей, там порадимо.
Закрити всі потреби.
Е, ну, це, це потрібно робити, тому що тенденція йде до послуги під ключ, коли людина займається своїми справами, своїм життям, своєю роботою, а, а щоб нею займалися, вона віддає кошти спеціалістам і платить за все, ну, в пакеті комплексно так.
В пакеті, в комплексі.
Ось, тому так, так, так.
Зручно для економії часу, який на сьогоднішній день є дуже дорогим.
Один день на консультацію треба потратити, от, і домовитися про це, і тоді спокійненько рухатися.
А скільки часу вони затрачають, щоб дойти до цієї консультації?
Ну, да, роками люди часто наважуються, виносять собі рішення і так далі.
Роками. Так.
Це зробити.
Взагалі, чи було в якісь моменти ускладнення з анестезії, чи отримали ви алергічні реакції?
Ну, ну, да, да.
Так, тобто, але в нас є для цього що?
Е, є знання і матеріальна база якось це, ну, зорієнтуватися вчасно і зробити, дати результат. Е, складних, ультраскладних е, ситуацій, тьфу-тьфу-тьфу, ми не попадали. Ось, але, але було багато їх насправді.
Але,
Е, ну, банально людина втрачає свідомість і, ну, далі.
ну,
Алергія, типу, на
ні,
Ну, це не, не завжди алергічна реакція.
Ось, їх там різні види є, різні типи невідкладних цих станів, так. Ось, знепритомніти на візиті стоматолога, ну, це, це, це поширено. Ось, і далі тобі треба зорієнтуватися, що відбувається, і примінити там певну тактику, деколи індивідуально, деколи універсально, ну, по статистиці і так далі. Тому що, ну, занадто багато візитів, процедур, людей, випадків мало. Слава Богу, їх мало. Ось, і навіть ті, які трапляються, є шанси, що все буде окей.
Просто,
Тобто це, ну, щось пішло не так. Якщо втратилась людина, да, ну, бувають різні обставини, багатогранні, буває так, що неможливо було це спрогнозувати, неможливо було вирішити.
ну, це нормально,
Ну, наприклад, ну, там не діагностовані там загальні захворювання, якісь там серцем, умовно кажучи, да.
що їх не було вписано.
І ти попадаєш в цю ситуацію і, і ну, плохо. Ось тому, ну, складне питання, да. Але, але, але можна з цього виходити і шанси є. Має бути, ма,
Правильне консультування, правильна діагностика і матеріально-технічна база.
е, так, і ма, м, треба мати за спиною ще і аптечку, і кисень, наприклад, якийсь, да. Ось, щоб ти міг, до, щоб ти міг дотягнути до швидкої.
Підготовка.
Оце було б хорошо.
Так.
<laughs>
Це да, це було б дуже добре. Так, наступне наше питання про матеріально-технічну базу.
Ну. Угу.
Кажуть, зазвичай про гроші не говорять, але давай будемо дивитися в реаліям в очі. І для того, щоб стати, ну, скажімо так, на порядок вище по рівню і класу надання сервісу послуг, якості і результату, необхідно мати матеріально-технічну базу. Ті самі мікроскопи, навіть ті самі базові установки, ну, от,
Щоб зорієнтуватися, щось сказати, ну, да, це коштує гроші. Якщо об'єктивно, ну, два кабінети запакувати на більш-менш нормальний рівень асортиментом обладнання, щоб всього було інструменти, матеріали, різні аксесуари, а, ну, ну, вісімдесят тисяч доларів два кабінети.
ну, це середня така ціна.
О, це тільки, це тільки медична частина без приміщення, без ремонту.
Ну,
Це тільки медицина. Ну, а приміщення, ремонт вже тут можна комусь прикинути, порахувати, розуміти, скільки там оренда буде, вартість того приміщення і так далі. Це певний такий, ну, необхідний мінімум. Да? А розігнатися в космос, ну, можна ж, ну, безкінечно. Якби можна там і за шістдесят-сімдесят тисяч доларів тільки установку взяти.
у мене ще цікавить питання, як ти відносишся, ну, тому що ми в Україні, ти сказав, що у нас є і свобода, і конкуренція.
Угу.
А як ти, ну, тобто, відносишся до конкуренції е, об'єктивно, і чи були в тебе якісь моменти в питаннях конкуренції, ну, тобто, якийсь такий досвід?
Ну, да, конкуренція, Цікава річ, вона є, вона, вона буде, це нормально.
Це класно.
Потрібно з неї вижимати максимум. Вона тебе стимулює, і це окей. Що з негативного, ну, да, є, буває брудна конкуренція, ну, як не без того. Ось, ну, але ми стараємося, ну, не, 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 не допускатися до цього. Ми відкриті, людина хоче, ну, будь ласка, типу, ну, ідіть робіть, да. Або ми не будемо ніколи казати, що ой, божечки, що ж то вам тут наробили, давайте я зараз все виправлю. Ось, ні, так теж якби не робиться. Ось, потрібно, ну, є така, такий вираз, що будь-яке лікування має право на життя, тому що гроші оцінюють, ну, ту послугу, яку ви отримаєте, раз.
Так. Розмір.
Так, а другий момент, ну, так це ж ваш вибір був це зробити.
Так.
Ось, тому, ну, така історія. Це нормально. От, це нормально. Конкуренція, звісно, у нас дуже висока. В різних сегментах вона по-різному, в преміалках, як на мене, вона трошки вища, ніж в економ-сегменті. Ось, ну, ну, таким чином. Концентрація спеціалістів дуже висока, тому що галузь насправді у нас цікава, вона стійка досить до потрясінь, вона фінансово приваблива, але в той же час вона складна.
І конкурентно.
Ось, да. І люди багато хочуть заходити в цю галузь і так далі. Тому конкуренція буде. Що по стоматології, які, які тенденції, так, з неочевидного цих цікавих факторів.
Так.
Якщо раніше були дуже такі прості базові слабенькі роботи, як в порівнянні з нинішнім часом, да, і їх там часто потрібно переробляти, там, то видалити зуба, то переробити щось постійно, то зараз рівень наскільки сильно піднявся, що не буде потреби так все безкінечно переробляти. Відповідно, об'єм робіт трошки зменшується, а спеціалістів збільшується.
Зменшується.
І в нас іде от оцей баланс якби назустріч. Тобто ми дуже швидко розвиваємося в ту сторону, що ну, ринку буде запропонована велика пропозиція, да, а попиту на це не буде наскільки багато.
Не буде такого.
Так, і це буде розвиватися з різною швидкістю. Але з іншої сторони, в нас галузь стійка, і ми знайдемо чим займатися. Ми будемо займатися чимось цікавішим всі. Робити щось краще, гарніше, здоровіше, естетичніше і так далі. Головне, щоб люди могли собі це організувати, дозволити зробити.
Супер. Ти прям теж сказав, і от якраз про спеціалістів, про конкуренцію, якісні роботи, ну це взагалі е, зняв мої думки.
Дякую.
Я хочу побажати нам, щоб у нас, е, ну якби конкуренція, я завжди казала своїм працівникам, що з першого дня роботи я хочу досягнути того рівня, щоб у мене не було конкурентів, а були колеги. Я хочу побажати тобі цього.
Я в це не вірю. <laughs> От, ну вона, вона буде, ну, вона буде.
Ну як? Ну, але здорова, тобто без бруду.
Е, так, бруд, бруд неприємно, дуже неприємно насправді.
Ну, на певному рівні, я думаю, що цього просто немає.
От. Від, від людей залежить, від тому, хто, хто як вихований, хто як має собі поняття поводитись і, і так далі.
Ну да. Хочу подякувати тобі за розмову.
Ну, ось. Дякую також за інтерв'ю. Було дуже приємно.
Давай обнімемося.
Да.